Та що робити у вашому Запоріжжі? Я часто чую це питання від своїх друзів і подруг. Нібито у нашому місті можна лише покататися на чотирнадцятому трамваї або з'їсти шаурму на шостій лікарні. Але у найближчі два дні Запоріжжя – це не просто місто, це без перебільшення книжкова столиця України. Тут проведуть Читай Форум, а я буду на ньому вашим провідником. Нарешті ми дізнаємося, як читати по тридцять книжок на місяць, а також хто всі ці люди, які стають з самого ранку за новим романом Ребекки Ярос. Ну що, починаємо? І почну з найцікавішого. Як ви думаєте, яку книжку найчастіше купують у запорізьких книгарнях? Виявляється, все вже пораховано до нас. У Дніпрі читають «Я бачу, вас цікавить пітьма» автора Іларіона Павлюка. У Львові купують «Сім чоловіків Евелін Гюго» авторки Тейлор Дженкінс Рід. А у Запоріжжі найчастіше питають про книжку «Малечі про інтимні речі» авторки Юлії Ярмоленко. Це книжка про те, як розказати дітям про секс. Бачите, яке Запоріжжя прогресивне? До речі, цю книжку видає видавництво «Віхола».
Ну, на мій погляд, це така дуже цікава, корисна книга. Вона розрахована на вікову категорію три-вісім років, але ще дуже допомагає батькам, які виховують дітей. Виховують в якому плані? Розповідають про інтимні стосунки, особисту гігієну, особисті кордони, про частини тіла, про статеве дозрівання, да, коли у дітей багато виникає питань, а звідки я взявся, як називаються ті чи інші статеві органи. І все це таки в доступній, правильній формі, ну, можна батькам, тобто допомагає батькам розповісти це дитині.
Сьогодні у Запоріжжя приїхала не лише «Віхола», а й багато різних видавців. Люди підходять, гортають, прицінюються і врешті тягнуться за своїм гаманцем. Давайте запитаємо, хто що купив.
Сучасний український автор, видавництва «Темпора», книжка з запорізьким ландшафтом, тому всім запоріжанам обов'язково до придбання.
Агатангел Кримський, е, нарис історії Кримського ханства.
Словник діалектизмів, запозичень та застарілих слів, е, танго опалого листя оповідання і збірка запорізької поетеси.
Я замовила книжку Ірини Карпи нову. А ти замовила?
Я замовила одразу, буквально тільки що перед тим, як ти до мене підійшов.
Вчасно підійшов.
Я давно хотів саме цю книгу, саме з цього видавництва. Я так радий, що вони сюди приїхали. І я зможу більш поринути в те, чим займаюся в роботі і в житті.
Минуло лише двадцять хвилин, а я вже купив собі першу книжку. Це збірка інтерв'ю з ел ге бе те військовими авторки Аліни Сарнацької. Видавці кажуть, квірна література зараз неабияк популярна.
Квір-література взагалі дуже важлива в суспільстві, особливо в нашому пострадянському, оскільки наші люди, більшість, особливо старше покоління, не досить, не досить обізнані в цій темі, і вони хибно вважають, що люди, які представляють ел ге бе те ка плюс представники, що вони є або хворими, або якимось неправильними. Тому квір-література дуже важлива, особливо на сучасному українському ринку, оскільки вона допомагає дізнатися людям, які не в курсі, що це адекватно і це нормально, що такі люди бувають, і це норма.
Люди скаржаться, що книги дорогі. Дійсно, це задоволення не дешеве. Тисячу гривень – це три, а то й дві книжки. Але чому читати в Україні нині так дорого? Давайте запитаємо у самих видавців.
Все починається з того, що автор пише книжку, і він витрачає свій час і має отримувати гроші <laughs> за свою роботу. Потім книжка приходить у видавництво. Там її редагують, коректують, верстають, створюють обкладинку, працюють над просуванням і, зрештою, все-таки друкують. І це дуже-дуже багато людей, які всі справедливо мусять отримувати гроші за свою роботу. Це виправдана витрата, тому що книжки – це і задоволення, і користь.
А ще на Читай форумі ну дуже багато дітей, і всі вони обирають для себе різноманітні книжки.
У нас багато з того, що тут є, вже є вдома, тому ми обрали те, чого в нас ще нема для самостійного читання. «Таємниця викрадених діамантів» для Крістіана. Для Софійки «Ягідна фея Суничка», дуже гарні ілюстрації, класно. Видавництво «Ранок» нам подобається. Ще від Тані Стус для самостійного читання. День народження взяли Крістіану.
А, і ось така книжечка квест типу «Знайди злочинця», треба читати і знаходити злочинця.
Таню, знаю, що у двадцять першому році ви записували подкаст, у якому ви аналізували, чому українська малеча не читає. З того часу багато води утекло, повномасштабна війна змінила багато чого в нашому житті. То чи зараз українські діти почали читати?
Найголовніша відповідь на питання, мене дуже часто запитують, як дитину привчити до читання. Я говорю, а ви дали дитині самостійний вибір хоч колись? Чи ви там Нестайка принесли і сказали, наші діди читали, бабусі Нестайка, я читала в дитинстві, давай ти будеш читати. Ні, зараз діти, вони зовсім мають інші потреби, в них інше усвідомлення, вони інші шукають картинки і кольори навіть. Тому, коли дитину привели за руку і сказали, ось вибери буквально все, що ти хочеш, це як іграшку вибирати, бо книжка для дитини – це теж своєрідна іграшка, це той світ, у якому вона з цими персонажами розвивається, грається, проживає своє життя в грі, в історіях. От, тому в мене була така моя історія з моїми дітьми, і я привела дитину, вибери книжку, і дитя вибирає книжку з глітером, ці бльосточки, це все рожеве. Я така, Таня, нічого, ніяких оцінок не давай, це її перший вибір. Чим більше вона зробить власних виборів, тим міцніше вони сформують її прагнення вибирати і самостійно відповідати за своє життя.
Багато дітей та підлітків починають читати завдяки буктоку. Блогери або блогерки розповідають про улюблені книжки, і їх називають буктокерами. Серед них і запоріжець Діма Суперперсик. За тобою двадцять шість тисяч слідкують людей у Тіктоці. Це така книжкова селеба, і я впевнений, що багато хто орієнтується на твій книжковий вибір. Я тобі пропоную пограти в маленьку гру, як то в Тіктоці вона десять з десяти, але. Я тобі буду давати твердження про книжку, а ти будеш казати, скільки це для тебе і чому. Отож, давай перше твердження. Вона книжка десять з десяти, але без кольорового зрізу.
Супер, чудово. Я ненавиджу кольорові зрізи, якщо чесно, тому що вони, мені здається, псують мої пальчики гарні, які читають цю книжечку. Тому, ну, нормально, ну, десять, десять з десяти так само.
десять. Тоді далі, трошки складніше. Вона десять з десяти, але автор або авторка видається на Росії.
Ну, нехай це буде п'ять з десяти. Нехай це буде п'ять з десяти, тому що зараз відслідкувати, які автори публікуються на Росії і чи офіційно вони там публікуються, це, звісно, дуже важко, але маємо, що маємо.
І останнє, вона десять книжка з десяти, але твої колеги по буктоку не дуже прихильно до неї ставляться.
Я буду її захищати до останнього. десять з десяти однозначно. Я буду тим, хто буде казати, прочитайте, це хороша книжка, читайте, читайте вдумчиво. Тому десять з десяти.
А ще на Читай-форумі багато говорять про цілющу силу книжок і як вони допомагають впоратися у наш надскладний час. Володимире, ви психотерапевт і часто кажете, що у вас багато тривожних пацієнтів, та й самі себе називаєте таким. Тому трошки мені поясніть, як тривожник тривожнику. Чому, коли ми читаємо, нам стає іноді легше?
Ну, є багато причин, е, чому це може бути легше. Перше, найпростіше, ми відволікаємось. Тобто ми відволікаємось від того, що ми тривожимось, на якийсь інший уявний світ. І інколи, коли ми дуже тривожні, то нам і дуже цікаво читати супер е, страшну літературу, бо ми можемо проживати в ній е, свою тривогу. І тоді залишається трошки менше на реальність, в якій ми, в якій ми знаходимося. Тому це найпростіший рецепт. Так? Якщо я тривожуся, я беру книжку, яка відрізняється від моєї тривоги, та ніби і я проживаю там якісь емоції, та ніби і відволікаючись туди.
У вас є якась книжка, яка вам допомагає в скрутний час? Можливо, ви її багато разів вже прочитали, але коли от ви розумієте, що треба перечитати, ви до неї знову звертаєтеся.
Я не читаю книжки по кілька разів, тому я би сказав, що я не назву її, але я б, я би все-таки виділив, що це Томас Манн. Та ніби що це є. Бо але Томас Манн це прекрасно, бо його можна читати довго, та ніби занурюючись, і це і ніколи все рівно не прочитаєш. Тому я би на сьогоднішній день назвав Томас Манн, і навіть не можу пояснити чому. Просто тому, що його світ досконало прописаний. Напевно, через цю літературу, через цю прописану досконалість всіх деталей, та ніби я би звертався туди.
Якщо більш глибинно на це глянути, то е, людина, коли читає, вона йде в інший світ, в світ якоїсь певної ілюзії, е, і, можливо, інший вимір, іншу реальність. Вона туди направляє себе і трошки е, зменшує свій стан напруги, який є тут, в умовах нинішньої реальності. Тому так, це дуже крута, дуже крутий інструмент, який можна використовувати і для дорослих, і для дітей, до речі, також, тому що дитині, коли ми відкриваємо світ казки, то дитина туди поринає, і вона трошки забуває про те, що відбувається тут і зараз.
Читай форум настільки масштабний, що навіть не умістився в одну будівлю. Тому є декілька інших локацій, зокрема в ось цій бібліотеці. Давайте подивимося, що там цікавого.
Ну, ми сьогодні у нас була дуже така цікава частина. Ми розбирали взагалі те, що таке колаж, як він працює, як він може допомогти нам неординарно мислити, а саме вишуковувати з різних фрагментів якісь нові зв'язки. Бо ну, колаж – це не тільки вид мистецтва, а ще й як система мислення. Ой, це дуже така цікава техніка, яку я придумала, яка допомагає мені дуже працювати з колажами. Це коли ти поєднуєш поезію, ти читаєш її, насолоджуєшся, ти розумієш, як вона працює з тобою, які асоціації в тебе виникають, які відчуття, емоції, і потім переносиш це у вигляді колажів, створюєш твір. Тому я беру поезію як таку основу і натхнення для того, щоб люди могли якось краще зрозуміти себе і виразити через колаж. Мені дуже сподобалось працювати, бо люди дуже жваво виражають себе. Тобто, розбираючи колажі, дуже часто говорять в першу чергу про себе, про те, що їх турбує, які емоції викликають, які думки. Ну, це дуже, дуже класна аудиторія.
Сьогодні у нас був майстер-клас петриківського розпису. Ми спробували зробити перші, люди перший раз взяли пензлики, спробували зробити перехідний мазок і основні елементи петриківського розпису. Я використовую петриківський розпис в усьому, в чому можна уявити. Зараз я розписую тубуси для військових. І в тому році на Олімпійських іграх дівчата на байдарках представляли нашу країну з формою з петриківського розпису. Ми розписували так, працювали разом, створили форму, і вони в цій формі в цьому році плавали, і в тому році плавають.
Можливо, ви не чуєте, але прямо зараз у Запоріжжі повітряна тривога. Але, як бачите, заходи на Читай форумі не закінчуються, бо ця локація облаштована спеціально як укриття. Ось сьогодні, говорячи концертною мовою, вам знайомою sold out, люди не просто приходили, вони доставляли стільці. Що сьогодні побачили в запорізьких очах?
Ой, дуже багато сяйва, вогню. Я просто фанатка людей в Запоріжжі. Як я вже казала, вмудритися жити в такому складному місці і добре виглядати, робити такі фестивалі, як цей, пити класну каву. Я вкотре, ну, заряджаюсь цією гордістю і вогнем за українців. В результаті, бачиш, дійсно, і люди прийшли, ті, кому треба, хто прийшов за чимось ціннісним, вони прийшли, вони це отримали. Я дуже хочу вірити, що зарядилися такою ще більше, знаєш, життєвістю. Я від них, а вони від мене.
У вас сьогодні буде ще майстер-клас, і, мабуть, у кожного письменника і письменниці бажано, щоб був свій стиль, особливо у молодих. Ви знаєте, що зараз світ б'є Тейлор Свіфт манія. Я вам пропоную такий інтерактив, я вам даю рядок, а ви кажете, чи це Тейлор Свіфт, чи це рядок з, від українського або української письменниці.
Ні, я знаю, хто така Тейлор Свіфт, але це, ну, класна, хороша поп-музика, але це кантрі, це взагалі щось таке не моє зовсім, тому я зараз буду дуже рандомно не попадати. Ну, я на іншій музиці просто росла трохи.
Давайте спробуємо. Перший, думаю, ви вгадаєте. Отож, рядок «Красивим людям личить навіть смерть».
Красиво дуже. Але я думаю, це хтось український сказав.
Угу. Як ви думаєте, хто це може бути?
Так? Ой, ні, так зараз не попаду точно.
Це Ірина Карпа, п'ятдесят хвилин трави.
<laughs> О, Господи, <laughs> клас.
Давно це було, так?
Та давно то діялось, ще в школі, сказав би Тарас Григорович. Да. От бачите, Григоровича би впізнала, а своїх, як кого звали, вже забула.
А, як гниле дерево не склеюється з іншим гнилим деревом, так і між негідними людьми не виникає дружби.
Як гарно. Це хтось дуже класний написав. Але хочеться вірити, що наш. Не знаю.
Наш філософ
Так, е, Єрмоленко?
Сковорода.
Сковорода, окей, бачиш, але так дуже якось переосмислено, мені здається.
І останнє. Я себе почуваю як ріка, яка пливе проти власної течії.
Вона чи він?
Він.
Жадан.
Да.
Ага. Фу, слава Богу, хоч хтось.
Депеш Мод.
Сережа, спасибі.
Олексію, у вашій книгарні «Сенс» можна не лише купити книжку, а й смачно поїсти. Зокрема, ваші неодеруни вже стали якимось мемом. Тому у мене для вас маленький інтерактив. Я вам даю назву видавництва, а ви мені кажете, з якою стравою вона асоціюється. Не обов'язково з книгарні «Сенс», а взагалі з того, що ви любите їсти. Спробуємо?
А, добре.
Тоді перше – Абаба Галамага.
Е, це торт. Тому що торт в мене асоціюється зі святом, е, днем народження, а Баба Галамага має такі яскраві книжки, що вони в мене асоціюються з дитинством, днем народження і тортом.
Тоді далі видавництво Старого Лева.
Желе. Е, бо мама готувала желе в дитинстві, і е, грайливий настрій завжди такий. Ти приходиш з друзями, тобі видають желе, ви його їсте, йдете далі гратися. От, мабуть, видавництво Старого Лева в мене з грою асоціюється.
Видавництво «Основи».
Основа – це якась така страва, яку раніше ти дуже любив, наприклад, борщ. Але зараз ніяк не можеш знайти е, того, хто приготує такий самий борщ. І він постійно не такий, от постійно не такий, а от раніше той. І от це для мене видавництво «Основи».
А ще на Читай-форумі багато свіжої крові з запорізької літератури. Молодь отримала спеціальні відзнаки від міської влади. Я подивився на соцмережі ваші, що ви прочитали, і в мене для вас є такий маленький інтерактив. Будемо обирати найкращу книжку, яку ви рекомендуєте усім, яку ви прочитали цього року. Отже, давайте перша. Марина Абрамович «Пройти крізь стіни» або «Сім чоловіків Евелін Гюго» Тейлор Дженкінс Рід.
Ну, Абрамович, звісно.
Чому?
Тому що це дуже глибока історія, це дуже цікава, е- цікава мисткиня, жінка. Вона пережила багато травм, але менше з тим. Вона досягла дуже великих результатів.
Тоді продовжуємо. Марина Абрамович «Пройти крізь стіни» або Теодор Драйзер «Фінансист».
Говорити по загальній такій оцінці, безумовно, Драйзер.
Тоді або Драйзер, або Юрій Андрухович «Коханці юстиції».
Якщо говорити про українське своє, то Юрій Андрухович – це один з найкращих письменників, на мій погляд, сучасності. І це стосується не тільки коханців юстиції, в нього є дуже круті твори «Московіада». Я обов'язково раджу її прочитати, є нове видавництво круте. Ем... Ну, хай буде Андрухович. Андрухович.
І тоді останній вибір – Юрій Андрухович або Сергій Жадан «Інтернат».
Якщо говорити про зараз, на сьогодні, то, безумовно, я б порадила українцям прочитати Жадана «Інтернат».
Приїхав на Читай форум і гурт «Назва». Ще нещодавно лише лінивий не чув їхній трек «Сігале-мігале». Заспівали його хлопці і в Запоріжжі.
Я зараз дуже часто в Запоріжжі, <laughs> тому е, мені це зараз для мене друге рідне місто, насправді. Е, що побачили в очах оцю ж саму штуку, що я кажу, нехватку такого, щоб тут відбувалось багато двіжень. Ніби приїжджають артисти, але таке враження, що е, просто Запоріжжя відвикло від того, що до них хтось може приїжджати. І от сьогодні повна зала, я в шоці.
Ось і все. Два дні, сотні книжок та безліч яскравих вражень. Таким був Читай Форум. Але це не остання подія у Запоріжжі, тому підписуйся на соціальні сторінки нашого міста, бібліотек та, власне, Читай Форуму. І обов'язково побачимося зовсім скоро.